10 червня. Знімаю відео порівняння. Обіцяв зробити дуетом. Дуетом щось у мене там не зовсім виходить. Роблю такий вам відеообзор даного рядка. Томати набирають потрохи. Їх не можна так, як огірок. Сьогодні дав, а завтра вже бач результат. Ну, наливають потрохи. Видно, думаю, що кісті набрали. Вже починають зажигатися. Ніякими стимуляторами на дозрівання ми не працюємо поки що. Єдине, чим працюємо, це калієм. Буду пробувати там ще Неовіт Фертіка від Біоери із фотоактивом. Люди говорять, що дуже гарно достигають помідори. Плюс-мінус ось так виглядає даний рядок. Не знаю, різницю ви помітили чи не помітили. Мені вона помітна. Дякую за увагу.